22 грудня урочисто відзначили своє професійне свято і трудівники філії «Прикарпаттяобленерго» Галицький район електромереж.
Працівники Галицького району електромереж зустріли своє професійне свято вагомими трудовими здобутками, про які з гордістю говорив у вітальному слові керівник підприємства Тарас Гнатюк.
Замінено опор 90 штук по лініях 10 кВт, по лінії 0,4 кВт проведено капітального ремонту 44 км, замінено 323 опори. Ну, будемо говорити, що цей показник, якщо брати порівняння з минулим роком, то він завжди йде з наростаючим, і ми знаходимо і матеріали, і можливість виконати ту роботу, бо ми знаємо, в якому стані знаходяться наші мережі. Багато робіт проводились також по ремонту трансформаторних підстанцій, планові показники виконані, навіть перевиконуються вони. Проведено капітальний ремонт наших підстанцій, підстанції 35 на 10 Мехпреси і багато інших робіт, які ми виконуємо.
Та головне у роботі енергетиків не стільки технічні показники, скільки усвідомлення значимості своєї праці для людей.
Ваша праця важка, відповідальна. Ваша праця дуже така небезпечна. І головне, що вона дуже необхідна для наших людей. Без вас неможливо зараз існувати ні одному населеному пункту, ні одній людині.
Відповідальним буде для працівників РЕМу і наступний 2012 рік.
Тому що 2012 рік в нашій державі буде роком освітлення нашого села, вивести його з тої темені, що ми з вами їдемо і шпортаємось по тих ямах. Кожне село має мати своє освітлення. І тому, я не знаю, чи ми то за рік зробимо, чи за два, чи за три, але то, що ви будете мати роботу у 2012 році ще більшу, як у 2011, це 100%.
Із професійним святом працівників РЕМу привітали і заступник міського голови Галича Дмитро Кульчицький, і директор Бурштинського енергетичного коледжу Олександр Джура, який має усі підстави пишатися своїми випускниками.
Ви молодці, що ви бережете свою працю, бережете свій колектив і примножуєте свої здобутки.
А як депутат обласної ради Олександр Дмитрович подякував колективу за активну роботу у розв'язанні соціально-економічних питань у районі.
Сьогодні вже на вулиці Івасюка в Бурштині Протягується лінія, і скоро там вже люди, які нову будову там мають, будуть мати відповідну, так би мовити, електроенергію до своїх будов. І по Насташину ми багато вирішували, і по Дем'янову. Я вам всім дякую за допомогу як депутату обласної ради.
Святковим доповненням до усіх щирих привітань з нагоди Дня енергетика стала церемонія нагородження кращих трудівників колективу грамотами правління публічного акціонерного товариства «Прикарпаттяобленерго», Галицької районної державної адміністрації та районної ради, Галицької міської ради. А найкращим подарунком для усіх цих сумлінних і працьовитих людей завжди була і буде наша вдячність і наша шана.